Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, з'являються якісь поки що мікроскопічні ознаки того, що на Заході, на колективному Заході починають поволі розуміти то те, що отой вислів заступника міністра закордонних справ Московії, який був зроблений перед широкомасштабним вторгненням цієї держави андрофагів до України, коли він сказав, що НАТО має забирати свої манатки і повертатися до стану 1997 року. Так ось оце все заявлене тоді, воно не відмінене, його ніхто не відміняв. Воно залишилося, так би мовити, в основі всієї зовнішньої політики Московії. Так. Ну, на Заході, ну, я на прикладі хіба що Німеччини бачу, що починається певне усвідомлення того, що московити-андрофаги Україною аж ніяк не збираються обмежуватися. Вони вже провели апробації, так, уже ракети літали і через Румунію, країну НАТО, і побачили, що реакції ніякої немає. Ну, це, значить, можна наступний крок робити. І цей крок зараз розробляється. Ці кроки, там тисячі людей сидять, цілі інститути, розробляються різноманітні, так би мовити, схеми, спрямовані на зло. Так. А які там із цих схем буде обирати Путін і його компанія, ну, я не знаю. Напевно, ті, які будуть вважати, що вони найдієвіші в той чи інший період. Так. У московитів це в них генетичне. Оце ще, що не розуміють, про що я постійно Ну, говорю про те, що тут не виправиш нічого. Це не пов'язано там із вихованням, з освітою. Це генетичне. У них донині в голові сидить оця світова революція. Так. І генетичне намагання не дати нормально жити нікому у світі. Вони від цього отримують задоволення, буквально фізичне задоволення. Це ж просто треба читати їхні пабліки, як вони радіють від того, коли ракета та зруйнувала будинок у Україні, у Києві, наприклад. Це щастя неймовірне, це хай там не опалюється нічого, хай немає яєць, хай немає, та нічого немає, хай. Але головне, щоб зробити, нанести шкоду, зробити зло комусь іншим, і від цього щастя просто, розквіт і все таке інше. Так. Ну і треба пам'ятати про те, що оце гасло знамените московське, так, ми на зло усєм буржуям міровой пожар раздуєм. І тут, ну, люди, які не знають, хто такі московити, і не розуміють, що це в них генетично закладено, вважають, що тут ключове слово «буржуям». Ні, це ілюзія, це нерозуміння московитів, так, андрофагів. Тут головне слово «зло». Ви чуєте? Ми на зло усім буржуям міровой пожар роздуємо. Все це треба викинути. Залишити тільки слова «зло» і «міровой пожар». Оце їхнє завдання. І це треба усьому світу усвідомити. Він ніяк не може прокинутися від летаргічного сну. Він не може уявити собі, що такі люди можуть існувати в принципі, що це закладено на генетичному рівні. Вони думають, що це можна змінити, якось перевиховати і так далі. Пройде час, воно зміниться. Та скільки вже ж часу пройшло, а воно ж нічого не міняється. Навпаки, все гірше, гірше і гірше.